Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми привідкриємо таємниці зоряного неба. Чи відомо вам про те, що наше Сонце – це всього лише одна з трильйонів зірок у Всесвіті? Його вік сягає близько 5 мільярдів років. Воно дає Землі тепло і світло, що підтримує життя на нашій планеті. Сонце – це найближча до нас зоря, віддалена від Землі лише на 150 мільйонів кілометрів, тому ми бачимо його у формі диска. Зоря – це велетенська вогняна куля, що складається з розжарених газів. Хімічні реакції, що відбуваються за їх участю, супроводжуються виділенням величезної кількості світла і тепла. Інші зорі мало чим відрізняються від найближчої зорі Сонця, але здаються нам маленькими блискучими цяточками, тому що перебувають від Землі на значно більших відстанях, ніж Сонце. Науковці обчислили температуру поверхні зір і з'ясували, що вона дуже висока – від 3000 до 100 тисяч градусів за Цельсієм. Отже, виникла проблема – а як досліджувати зорі, якщо їхня температура така висока? Жодний космічний апарат не може наблизитися до зорі, а тим паче опинитися на її поверхні. Вихід було знайдено. Науковці досліджують зорі, вивчаючи світло, яке вони випромінюють. Удень ми не бачимо зорі, бо їх затьмарює сонячне світло. Насправді зорі випромінюють світло постійно, тож космонавти у космосі бачать їх завжди. Час існування окремих зір сягає мільйонів років. У хімічних реакціях гази у складі зорі витрачаються і закінчуються, тож зорі не вічні. Наймолодшими вважають блакитні зорі, а згасаючими – червоні. На думку вчених, Сонце існує близько 4,5 мільярда років і згасне через 5-10 мільярдів років. Як відомо, найбільшу швидкість має світло. За одну секунду воно долає відстань 300 тисяч кілометрів. Саме з такою швидкістю рухається до Землі світло, яке випромінюють зорі. Попри таку швидкість, світло від Сонця досягає Землі за 8 хвилин, а від інших зір – за кілька мільйонів і навіть мільярдів років. Тож нескладно уявити, наскільки величезні відстані від Землі до зір. Спостерігаючи за зорями із Землі, ми бачимо, що вони мерехтять. Це тому, що, досягнувши атмосфери Землі, світло продовжує рухатись крізь повітря. Воно починає коливатись, а здається, що зорі мерехтять. Космічні апарати не виявили мерехтіння зір.
Окремі ділянки зоряного неба з розміщеними на них небесними тілами мають назву сузір'я. Завдяки зорям з найбільшим блиском люди здавна й дотепер пов'язують сузір'я з різними фігурами. Таке уподібнення допомагає легко відшукувати сузір'я на нічному небі. На екрані показано найяскравіші зорі в сузір'ях Великої Ведмедиці та Оріона. В уявленні людей візерунок зір створює зображення ведмедя й міфічного мисливця Оріона. Сузір'я Великої Ведмедиці відшукати легко. 7 найяскравіших зір утворюють фігуру, схожу на ківш з довгою ручкою. У цій фігурі стародавні греки розгледіли ведмедицю, а наші пращури – віз. Сузір'я Великої Ведмедиці в Україні ніколи не заходить за обрій, тому його можна спостерігати в будь-яку пору року. Сузір'я Оріона відшуковують за трьома яскравими зорями пояса мисливця. Поруч із сузір'ям Великої Ведмедиці розташоване сузір'я Малої Ведмедиці. Його найяскравіша зоря – полярна зоря, яка завжди вказує на північ. Знаючи це, можна легко визначити сторони горизонту і швидко зорієнтуватися на місцевості вночі. Сучасні астрономи ділять небо на 88 сузір'їв, в які входять усі видимі зорі. Познайомитися з ними можна за картами зоряного неба, атласами, у віртуальних обсерваторіях і планетаріях. Перейдіть за QR-кодом на екрані і роздивіться інтерактивну карту зоряного неба. Вона англійською мовою, але в налаштуваннях мову можна змінити. Це 3D-фотореалістичне небо в реальному часі, відображає зорі, сузір'я, планети та туманності. Вигляд зоряного неба змінюється неперервно. Для спостерігача вигляд зоряного неба залежить від пори року, тому в різні пори року з одного місця й на одній і тій самій ділянці неба спостерігач бачить різні сузір'я. Найвідомішими є 12 зодіакальних сузір'їв – Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій та Риби. У перекладі з грецької мови слово «зодіак» означає пояс звірів. З давніх часів вважається, що кожен земний місяць певним чином пов'язаний з одним із зодіакальних сузір'я. Зорі у Всесвіті утворюють великі скупчення, що мають назву галактики. Кожна галактика – це гігантська зоряна система, що складається з мільярдів зір та інших небесних тіл. Людство дізналося про галактики і досліджує їх завдяки потужним телескопам.
Сонячна система є частиною галактики, що має назву Молочний або Чумацький шлях. У 17 столітті Галілео Галілей за допомогою телескопа виявив, що наша галактика складається з величезної кількості зір, розташованих близько одна до одної. Сучасні науковці вважають, що наша галактика містить 250 або 300 мільярдів зір. Наша галактика має форму спіралі, а Сонячна система набагато менших розмірів за галактику і перебуває на її периферії, тобто на околиці. Тому, незалежно від того, в якій частині Землі ви перебуваєте, завжди бачите певну ділянку молочного шляху. Вона являє собою слабку світлу смугу із близько розташованих зір, що частково перетинає нічне безхмарне небо. Для чумаків, тобто торгівців, які на волах упродовж століть їздили в Крим по сіль, молочний шлях слугував дороговказом. Тому цю найяскравішу смугу зір на нічному небі і називають Чумацький шлях. До початку минулого століття вчені вважали, що Всесвіт складається лише з однієї галактики – Молочного шляху. У 1924 році американський астроном Едвін Габбл проводив спостереження за допомогою найбільшого в той час телескопа і зробив відкриття, що спостережувані ним об'єкти у туманності Андромеди знаходяться на величезних відстанях, а отже належать вже не до нашої галактики. Астрономічний телескоп, який відправили в космос у 1990 році, названо на честь Габбла. Телескоп вперше показав людству віддалені галактики, недосяжні за допомогою інших інструментів спостереження. Космічний телескоп Габбл постійно надає вченим інформацію про зорі, галактики та планети. Усі інструменти й комп'ютери на борту телескопа для роботи потребують електрики. Нею телескоп забезпечують сонячні панелі. На телескопі розташовані антени, які передають на Землю дані, зібрані за допомогою інструментів. Виконайте дослідження у позаурочний час. Для цього темної пори доби вийдіть на вулицю і відшукайте сузір'я Великої Ведмедиці. Поспостерігайте, чи відрізняються за яскравістю зорі цього сузір'я. Відшукайте полярну зорю. Для цього подумки проведіть пряму лінію, що проходить через дві крайні зорі ковша Великої Ведмедиці, та продовжте її на 5 умовних відрізків, які дорівнюють відстані між цими двома зірками. В кінці цієї прямої і буде знаходитися полярна зоря, найяскравіша зоря в сузір'ї Малої Ведмедиці. Запам'ятайте розташування сузір'я Великої Ведмедиці на небі і намалюйте сузір'я в зошиті.
І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!